Навчальний дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік добіг до свого завершення. тридцять першого травня у загальноосвітніх навчальних закладах Горішньоплавнівської громади пролунали останні дзвоники. Через розв'язану Росією повномасштабну війну від традиційних багатолюдних лінійок довелося відмовитися. Учасниками урочистих заходів стали лише цьогорічні випускники четвертих, дев'ятих, одинадцятих класів та першачки. Знімальні групи телерадіокомпанії «ГОК» побували на шкільних лінійках, які відбулись у місті, і ми вже готові розповісти, якими вони були. Урочистості з віншування своїх випускників, учнів одинадцятого класу, загальноосвітня школа номер один провела в актовій залі навчального закладу. На заході були присутні батьки старшокласників і вчителі, ті, хто одинадцять років навчав, виховував і сьогодні відпускає своїх учнів у доросле самостійне життя. Щемливими до глибини душі були напутні слова випускникам і гімн, який співали усі гуртом під фортепіанний супровід. Із важливою подією в житті кожного одинадцятикласника, останнім шкільним дзвоником, присутніх на урочистостях вітала Наталя Тягай, директорка першої школи.
Ми з вами прожили дуже складний навчальний рік. Випробування, які, з якими ми зустрілися в цьому навчальному році, мабуть, не випадали на долю жодного покоління. І ракетна небезпека, і повітряні тривоги, і блекаут, і відсутність води, зв'язку. Ви дуже стійко і мужньо перенесли всі випробування. І ви є прикладом для наших наступних поколінь учнів.
Наталя Тягай виконала важливу місію – вручила старшокласникам нагороди, які засвідчують їхні перемоги на освітянській ниві упродовж надскладного навчального року. Здобутків в учнів першої школи чимало. На урочистому заході одинадцятикласники висловили свої найпалкіші бажання. Про що вони?
Я мрію, щоб цього літа Україна здобула таку жадану перемогу.
Я мрію, щоб настав мир.
Мир не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Я мрію жити у єдиній, соборній, незалежній країні.
Мрію нарешті поїхати до українського Криму.
Я мрію, щоб мій тато повернувся живим та здоровим і завжди був зі мною.
На шкільному майданчику загальноосвітньої школи номер два зранку було гомінко. Школярі зібралися, щоб взяти участь в урочистостях на честь найстарших учнів закладу освіти – одинадцятикласників. Під бурхливі оплески випускники востаннє пройшлися подвір'ям школи на правах її учнів.
Державним гімном України розпочала урочисту лінійку друга школа. Також присутні на заході хвилиною мовчання вшанували українських захисників, які віддали своє життя заради батьківщини і нас із вами. Урочистий захід продовжився віншуванням найстарших учнів другої школи, які своїми здобутками прославили не лише заклад освіти, а й горішні плавні. Обдаровані талановиті діти отримали сертифікати, які засвідчують їхні перемоги і стверджують те, що вони стали лауреатами щорічної церемонії «Твоє майбутнє – горішні плавні». Із вітальною промовою до своїх учнів звернулася класна керівниця одинадцятого класу Інна Балабась.
Ми познайомилися з вами першого вересня, коли ви переступали поріг п'ятого класу. Ми разом дорослішали, розвивалися, долали перешкоди. І це промайнуло непомітно в суєті уроків, контрольних робіт, змін. Незважаючи на сірі будні останніх років, у нас було багато яскравих моментів, які завжди залишаться в нашій пам'яті. Спасибі вам, мої дорогі, за любов і за почесне звання класної мами. Кожен з вас зайняв особливе місце в моєму серці. Для мене честю було крокувати з вами всі ці роки. А тепер я відпускаю вас у вільне плавання. В добрий час, випускники!
Слова вдячності на адресу вчителів лунали і від випускників. Учні обіцяли із теплом у серці згадувати роки, проведені в стінах рідної школи. Опорний заклад загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка цьогоріч має два випускні класи. Класні мами Юлія Шенкевич і Людмила Гітя отримали почесне право разом зі своїми учнями пройтися шкільним подвір'ям і стати почесними гостями урочистого заходу з нагоди закінчення навчального року. Ольга Сень, директорка третьої школи, звернулася до випускників із промовою.
Дорогі одинадцятикласники, я щиро зичу вам щасливої дороги у житті. Я щиро зичу вам зробити правильний життєвий вибір і гідно розбудовувати нашу незалежну, вільну, суверенну Україну.
На урочистій лінійці випускники насолоджуються останніми хвилинами шкільного життя. І ось нарешті лунає останній дзвоник дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року, який запросив випускників піти першими на свій останній шкільний урок. Красиві й неповторні, вже дорослі особистості крокують на святкову лінійку випускники спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири. Вони не єдині учасники урочистого заходу. Разом із одинадцятикласниками на подвір'ї школи випускники четвертих і дев'ятих класів. Привітала учнів із закінченням навчального року директорка четвертої школи Лідія Бурлака.
Ось і завершився найскладніший навчальний рік.
сто сімдесят п'ять днів тривог, неспокою, невпевненості, хвилювання, стресу. Нас намагалися залякати ракетами і дронами, відключенням електроенергії, холодною зимою. Але попри все, ми вистояли і отримали сьогодні маленьку нашу перемогу, яка неодмінно вплететься у вінок великої перемоги над ворогом. І свідченням цього наше сьогоднішнє свято – свято останнього дзвоника.
На урочистій лінійці до слова запросили четвертокласників, які також є випускниками, адже діти успішно здолали перші сходинки навчання, закінчили початкову школу. А потім естафету перейняли одинадцятикласники, які пригадали свої шкільні роки, виконавши пісню.
Пам'ятаєм час, коли до школи вперше йшли, такими всі маленькими були. І першу вчительку, яка із радістю за нас всіх завела до класу перший раз.
Лунає останній дзвоник. Сповнені надії і сподівань випускники, розчулені цією щемливою подією, запрошують усіх на останній у поточному навчальному році урок. А це урочиста лінійка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Богаєвської. Шалено щасливі випускники двох одинадцятих класів разом із класними керівницями крокують шкільним подвір'ям під такі шалені оплески присутніх членів великої шкільної родини. Учні займають почесне місце на урочистому заході. До слова запрошують Аллу Тузікову, директорку п'ятої школи.
Ми з вами відпрацювали нелегкий навчальний рік, але ми його здолали. Ми отримували знання і в укритті, і в класних кімнатах. Ми отримували знання і дистанційно. Але ви, дорогі мої діти, намагалися максимально взяти все те, що наші педагоги давали вам. Я щиро вітаю всіх перших, десятих класів учнів і бажаю, щоб літній період для вас був якомога легшим, якомога святковим, щоб ви могли відпочивати кожного дня.
Хвилиною мовчання учні вшанували пам'ять воїнів, які загинули у страшній і несправедливій війні, що назавжди змінила життя кожного українця. Урочистий захід минув доволі швидко, проте змусив присутніх пережити спектр емоцій – від смутку і жалю до радості й гордості. Закінчилася лінійка загальношкільним флешмобом. Вишитими рушниками проводжали своїх дітей у доросле життя батьки випускників загальноосвітньої школи номер шість. Найстарших учнів закладу оплесками зустрічали ті, хто у стінах рідної школи від вересня продовжить шкільний шлях. З вітальною промовою до вихованців, колег і батьків школярів звернулася директорка шостої школи Лілія Федоренко.
Сьогодні святковий день, Перегортає ще одну сторінку нашого освітянського літопису, підсумовуючи важливі справи, які ми зробили разом у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. І з великим задоволенням хочу сказати, що триєдине і нерозривне коло учнів, батьків, вчителів трималося на взаємоповазі, взаємопідтримці та взаємодопомозі. Дорога моя шкільна родина, нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в перемогу. Зичу кожному з вас миру та добра, міцного здоров'я, щастя і благополуччя.
Бурхливими оплесками шкільна родина шостої школи вітала лауреатів щорічної церемонії нагородження талановитої та обдарованої молоді «Твоє майбутнє горішні плавні». Настав час випускників. Дзвінкоголосі й талановиті учениці одинадцятого класу виконали пісню про школу.
Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І дуже життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Радістю і смутком переповнені серця випускників. Вони згадують кожен свій урок, а вчителям надсилають слова вдячності.
Ну, ми дякуємо, звичайно, всім нашим вчителям. Вони хоч потроху, але дали нам якийсь імпульс, поштовх у майбутнє. Вони нас навчили, ну, як нам працювати над собою, дали нам е, такі ази, ну, е, ази життя, так. Ну і, звичайно, навчили нас, готували до ен ем те. Сподіваємося, ми не осоромимо їх.
Ми дякуємо вам за ці одинадцять років.
Ми дякуємо вам за ці одинадцять років.
Срібноголосий дзвоник сповістив про закінчення навчального року, і випускники шостої школи сіли за парти востаннє у своєму шкільному житті.